Якщо зі сторони Білорусі почнуть в нашу сторону летіти а, якісь ракети, так, або взлітати літаки, які будуть атакувати нашу територію, звичайно, що ми готові до відбиття їх повітряного нападу. А наші сили вже, і мається на увазі Головного управління розвідки, так, Служби безпеки України, вони вже доказали і довели всьому світові, що вони можуть проводити унікальні спеціальні операції, вражати як і нафтоперероблювальні заводи, так і об'єкти їхньої інфраструктури, в тому числі льотної. Звичайно, що якщо буде загроза нашій території, ми будемо робити все необхідне для того, аби убезпечити наш повітряний простір, так і відбити атаки противника. Ми маємо розуміти, що авіація як рід військ повітряних сил – це надзвичайно високомобільний рід, який може швидко переміщуватися на великі дистанції. Білорусь одного разу уже під час повномасштабного вторгнення дозволила використовувати їх територію для атак на територію України. Тому, звичайно, що ми маємо бути готові до всього і в будь-який момент нанести удар по повітряним силам ворога.